В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні в часі посту Христос торкається в цьому Євангелії надзвичайно важливої теми. Теми впорядкованості в інтимному житті, в сімейному житті. І він торкається цієї теми не просто так, а тому, що коли її дослідити глибше, то тема подружжя за часів Ісуса Христа терпіла страшенну кризу. Ми можемо зараз сказати, бо ми живемо в часі теперішньому, що зараз є дуже багато розлучень, що сучасна цивілізація, така споживацька, гедоністична, вона не сприяє міцності подружжя, що пропагується багато речей, сконцентрованих занадто на егоцентризмі людини. Люди не хочуть терпіти одне одного, сприймати, комунікувати, розвивати між собою зв'язки, працювати над їхнім зростанням. І це все є правда. І ми можемо сказати, що без сумніву і сучасна медійна сторона, інтернет, доступ до різного роду ресурсів, особливо умів, які не дають собі раду з таким напливом інформації, пропозицій, вони не найкраще, напевно, впливають на подружжя і на, властиво, його міцність, цілісність. Але коли ми придивимося ближче, ми побачимо, що за часів Ісуса Христа і інтернету не було, але ситуація була дуже плачевною. В ізраїльтян все було дуже гарно на папері. Було написано, що саме небо плаче, коли чоловік розлучається із своєю дружиною, і багато інших подібних приказок, різного роду мудрих фраз, які говорили, що найстрашніше, що може зробити ізраїльтянин, це допуститися вбивства, зради подружньої чи розлучення. Все це було таке досить паперове, і це не означає, що люди не дотримувалися, багато дотримувалися. Але треба визнати, що Власне, ось цей припис, який дав Мойсей, який потім Христос дуже добре потлумачив, що якщо щось чоловік знайде противне в своїй жінці, то він може розлучитися. І жінка практично не мала шансів або мінімальні шанси розійтися зі своїм чоловіком. Натомість чоловіки це робили дуже активно, бо їм закон в цьому дозволяв. І, очевидно, школа Шамая, котра була консервативна, однією з домінантних, вказала в цьому тлумаченні, що можна розлучитися тільки у випадку дуже важких моментів. Один з них – це, очевидно, там подружня зрада. А школа Галеля, то вона була ліберальна, і практично можна було по їхньому тлумаченні цього припису Мойсеєвого розлучитися будь-коли. І тих приписів було безліч. Навіть якщо їжа була там недосолена, пересолена, несмачна, якісь там контакти незрозумілі, спілкування, десь щось, елементарні прості побутові речі, це вже було причиною до розлучення. Все, що вони змогли осягнути в цьому, це просто дійти до складнішої юридичної форми ось цього розлучення, яке вже мало там не півтора-два речення, що я такий-то, такий-то, відпускаю тебе і звільняю тебе, і йди собі там на всі чотири сторони практично, і можеш вийти заміж за кого хочеш. Все це було півтора-два речення. Пізніше ця форма юридична зробилася складнішою. Але ситуація з подружжям була просто катастрофічна. І тому Христос сьогодні так дуже сильно звертає на це увагу, тому що Він дуже розуміє, що подружжя – це є базова клітина суспільства, спільноти релігійної, церкви, держави, і що міцність подружжя – це є основа основ. І ця катастрофічна ситуація, вона була дуже добре знана Христові. Очевидно, що це був страшенний моральний, юридичний, а також, очевидно, такий персонально-релігійний перекос. Однією з причин було те, що жінка мала мінімум прав. І, очевидно, звідси в цьому перекосі і були такі дуже паскудні наслідки. Тобто не було елементарного балансу, не було елементарного такого, скажімо так, зважувальної системи.
Якщо ми думаємо, що десь було так простіше, поруч була домінантна еленська, грецька культура, де було дуже просто сказано. Почитаймо древніх філософів, які писали, що ми маємо жінку для якогось щоденного співжиття, але насолоду отримуємо серед куртизанок і різного роду жриць кохання. Тобто це була норма позаподружнє співжиття, воно було суперпоширене, настільки поширене, що якщо хтось такого життя не вів, то висміювали як неповноцінного, ненормального, який не вміє користати благами цього світу і якийсь є хворий в цій сфері інтимній. І це була дуже непроста ситуація. Ми пам'ятаємо мудру фразу Сократа, який сказав, що своїй жінці ми довіряємо найсокровенніше, бо нема більше такої людини, якій би ми могли довірити щось найсокровенніше. Але це є також людина, з якою ми розмовляємо найменше. Ну, бо завжди десь є якась розмова з тими, хто несе задоволення зовні. Тисячі жриць кохання, які спускалися із різного роду храмів в Коринті і в інших містах. Сакральна проституція – це була норма, це просто мало масштаби загальнодержавні, катастрофічні. Це преферувалося філософськими трактатами. І якщо ми думаємо, що мова йшла тільки про різностатеві відносини, то ні, дуже сильно похвалялися і одностатеві. І ось це був древній світ, де ми можемо сказати, що тоді люди були інші, дуже віруючі, дуже релігійні і дуже файні, а тепер вони такі ось гади аморальні. Занурмося в літературу, прочитаємо декілька книг і будемо трошки ширше на цей світ дивитися. Римська імперія. Перші 500 років Римської імперії до нашої ери майже немає розлучень офіційних, принаймні немає зареєстрованих. Вважається розлучення ганебністю, вважаються, скажімо так, іншим недобрим рівнем свідомості. Римська матрона, римська жінка трошки мала більше прав і вела своє публічне життя, і порівняно з тими середовищами єврейськими і грецькими, римська матрона, римська жінка мала набагато більше прав. Але батько був той, який був домінантний, який володів практично життям і здоров'ям своїх сімейних представників. Людина могла стати сенатором, син, наприклад, але поки батько не вмер, він не вважався повноцінний і дорослий. І коли грецька так звана культура прийшла в Рим, в них почалося те саме, що в греків. Тому що римляни подивилися, як можна жити аморально, розгнуздано, взяли собі такий приклад, і, очевидно, все, що було сказано вище про грецький спосіб життя, дуже швидко перекочував в Римську імперію. І це занепадом цивілізації дуже часто вважають мудрі філософи, митці, мислителі, духовні представники в першу чергу, через те, що жінка не мала певних, нормальних, повноцінних прав. І, очевидно, все це було таким страшенним морально-етичним перекосом і допроваджувало до такої страшенно неактивної, неправильної подружньої форми. І Христос сьогодні каже: не чини перелюбу, не розлучайтеся, живіть побожно. Це Його слова, розумієте, як грім серед ясного неба. Ясно, що консервативні представники серед юдеїв, вони розуміли, що таке подружжя, як воно має функціонувати. Але ці слова Христа, вони були дуже вимогливі, і вони були проти більшості, бо більшість йшла за школою ліберальної Гелея, бо вона давала широке трактування, роби, що хочеш практично в цьому напрямку. І Христос каже: вирви око, вирви, відітни руку, щоби не ввійти в Царство Боже, ліпше ввійти одноруким, однооким, ніж в пекло потрапити. То це, очевидно, це східній глузд. Знищіть усі перешкоди, які ви собі набудували, яке розвалює ваше подружжя, ваш егоцентризм, ваше неправильне трактування Слова Божого, оця розгнузданість, оці моменти такого, скажімо так, крайнього себелюблення, марнославства. Подивіться інакше на свої сім'ї, на своїх дружин, своїх чоловіків і своїх дітей, бо це катастрофа, тому Христос вживає такої дуже активної форми, щоб на неї звернули увагу, що проблема є дуже фундаментальна і дуже складна.
І без сумніву потрібно виривати все в часі посту, в першу чергу, що руйнує наші сім'ї. І це є справді дуже часто неправильні світоглядні моменти, крайній егоцентризм, небачення інших людей поруч. Це є властиво служіння суто собі. Це є багато моментів різного роду прикрості, характеру і поведінки, які можна коригувати при праці над собою з Господом Богом. Це, не дай Бог, якісь узалежнення. Це все треба вирвати, відітнути і викинути геть, бо воно руйнує страшенно наше життя. І ось, властиво, воно є дуже і дуже важливе і обов'язкове в часі посту. Не концентруймо свою увагу суто на їжі, на якомусь там обмеженні в тортику. Ось де проблема і ось де, властиво, одні з фундаментальних аспектів, де ми повинні звернути свій зір і свої зусилля разом із Господом Богом. Слава Ісусу Христу!